Для перетину кордону треба мати військово-облікові документи з відмітками Т Ц К і С П. Пропуск повнолітніх громадян України через кордон здійснюється за закордонними паспортами чи іншими, передбаченими законодавством та міжнародними договорами, документами відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року п'ятдесят сім. Держприкордонслужба розповіла про ситуацію у пунктах пропуску на західному кордоні, пише DailyLviv.com. Упродовж минулої доби, тридцятого грудня, західні кордони України з Є С та Молдовою у Чернівецькій області перетнули сімдесят три тисячі осіб та дванадцять тисяч транспортних засобів. З України минулої доби вибули тридцять сім тисяч осіб. двадцять тисяч з них перетнули кордон з Польщею, решта прослідували до інших країн Є С та Молдови. В Україну за минулу добу прослідували тридцять шість тисяч осіб, тридцять дві тисячі з них – громадяни України, оформлено шістдесят шість вантажівок з гуманітарною допомогою. За спробу незаконного перетину державного кордону України затримано двадцять сім осіб, один з них намагався незаконно перетнути кордон у пункті пропуску, ще двадцять шість було затримано поза визначеними пунктами перетину. Окрім того, на виїзд з країни не пропустили четвертих чоловіків, громадян України, оскільки прикордонники виявили ознаки підробки їхніх документів, які надають право на перетин кордону особам призовного віку. У діях чоловіків наявні ознаки правопорушень, передбачених статтями триста тридцять шість, триста п'ятдесят вісім Кримінального кодексу України. Нагадуємо, що пропуск повнолітніх громадян України через кордон здійснюється за закордонними паспортами чи іншими, передбаченими законодавством та міжнародними договорами, документами відповідно до постанови Кабінету міністрів України від двадцять сьомого січня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року п'ятдесят сім, а ключовим у цій урядовій постанові є те, що чоловіки у віці від вісімнадцяти до шістдесяти років, які мають право для безперешкодного перетину кордону, повинні також мати військово-облікові документи з відповідними відмітками районного, об'єднаного районного, міського, районного у містах, об'єднаного міського, територіального центру комплектування та соціальної підтримки. Речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко пояснив Воєнно-воздушної сили України, що загалом правила перетину кордону чоловіками від вісімнадцяти до шістдесяти років не змінилися, категорії, на які не розповсюджується заборона на виїзд з країни, лишилися тими самими, але до документів можуть ставитися більш прискіпливо. Є правила перетину кордону, вони незмінні, пояснює він.
Але зважаючи, що почастішало використання підробок, то йдеться про посилення контролю, тому прикордонник, за його словами, на свій розсуд має право вимагати на додачу до звичайного пакета документів військово-облікові документи з Т Ц К, які підтверджують, що людина справді має відстрочку від мобілізації або є звільненою від призову. Це може бути витяг з протоколу Т Ц К про прийняте рішення про відстрочку або запис про відстрочку у військово-облікових документах, каже Демченко. Громадяни, які зіткнулися з посиленими перевірками на кордоні, вважають, що там уже застосовують заходи контролю, які будуть передбачені новим законопроєктом про мобілізацію. Проте цей законопроєкт ще не став законом.